Гляньте, як у мене курі роздовбали півнику гребінь. Боже, бідний. І він ото туди голови ось під крило, під одне, під друге його повитирав. Я думала, то його повністю так об'їли. Боже. І він якийсь такий, як, як таумак. Не ганяє їх нічого, вони підійдуть і клюють його з усіх боків. І там під хвостом йому пір'я повидьоргували. Я тут тільки не знаю, нащо я його тримаю. Я цеплят виводить не збираюсь. Нащо я його тримаю? Вже треба давно було зарізати. О, який ужас. Ото вони йому повиїдали по боках. О, який кошмар. Вон дивіться, що робиться. Прямо ось не відходить його. Вон де. А він ще якийсь такий, я ж кажу, не тікає, не ганяє. Клюють вони його і в хвіст, і в гриву. Ось зразу видно, яка клює, вона теж у крові. Вон та вже у хвоста лізе. Боже, що мені з тобою робити? Куди мені тебе відсадити? Впіймала. Зараз я його відсажу в сарай.